В ліжку до кінця січня пролежить Angela Merkel. Канцлер Німеччини серйозно забилася на лижному курорті. Долаючи шлях на бігових лижах, 59-річна жінка не втрималась на ногах і зламала кістку таза. Тепер ще довго канцлер ходитиме на милицях, до яких Меркель не звикати. Після операції на коліні 2 роки тому на них вже доводилось виконувати державні обов'язки. Усі поїздки та зустрічі на 3 наступні тижні Меркель скасувала. Вже вдруге від початку різдвяних канікул всесвітньо відомим німцям не щастить на лижних трасах. Від 29 грудня у лікарні французького Гренобля лежить автогонець Міхаель Шумахер, який розбив голову, катаючись на гірських лижах. Він переніс вже 2 операції і досі перебуває у штучній комі. Зараз стан Шумахера дещо поліпшився, але медики констатують, навіть якщо багаторазовий чемпіон Формули-1 одужує, наслідки травми відчуватиме до кінця життя.